Нитку до нитки, і чорноземи, і хвищі, всі голосіння, рани, стогони цієї землі. Он вічний Каїн витанцьовує на попелищі, он вічний
Припинити знущання, припинити зневагу з 51-ї бригади. Бригада понесла величезні ще втрати на фронті. Була під Іловайськом, тримала.
Все ж таки кожен з парламентарів і з урядовців зараз має на думці те, що все ж таки будуть вибори, і тому чи візьме він цей час як можливість реабілітувати себе, чи буде продовжувати.
Nací en el amor, nací en el amor. No tengo lugar, no tengo paisaje.